Це знов Славко, бачите, яка добра новина, вперлася кішка і лягла. Мабуть, це якийсь дуже добрий для нас знак. Ви всі просили розказати за дрони, я збирався, і ж поки нарешті наш брат Бен, оце Бентанмі, можете подивитися, свята людина, він розказав нам за дрони. Що ми маємо знати за успішність наших дронів? Ось статистика. Якщо в вересні удари, ви бачите, були сорок, ось ця частина, ось скиди дронів, як вони зростали, значить. Що сорок три, можна сказати, удари наносили, сорок три відсотки всіх ударів з двадцяти дев'яти десь ударів наносилися дронами. Ось воно, бачите, в вересні двадцять третього року. То вже в березні двадцять четвертого року ви бачите, що вісімдесят ударів наносилося дронами, це вісімдесят відсотків всіх атак дронів. Ми поки що відкладаємо питання, чому так зросли атаки дронів на артилерію, в чому цього причина, як це пов'язано, можливо, з меншою активністю української арти, з її втратами, з нестачею певних видів боєприпасів. Ми про це поки що говорити не будемо. Ось удари по типах у відсотках. Дуже цікаво. Він каже, що чим короткобійніша, тим частіше дістається. Хоча, в принципі, системи певної нема, але от відсоток ударів дронів по різних темп, типах арти, бачите, по Васильку. Ну, нас буде цікавити зразу, що кажу, два ес один Гвоздіка, САУ, ви бачите, сімдесят вісім ударів. Ну, рапіру ми пропускаємо. Д тридцять нас має цікавити, бачите, сімдесят відсотків ударів дронами. Д двадцять шістдесят два відсотки ударів дронами, значить, ну, но, но нам ста С, бачите, менший відсоток ударів дронами по МСТА-С, по тюльпанам, ну, я скажу, акація, бачите, гіацинт сорок п'ять відсотків ударів дроном, МСТА Б сорок чотири, що цікаво, і гіацинт Б тридцять п'ять, піон вісімнадцять. Це дуже цікаво. І отут от удари від артилерійського вогню. Ви бачите, що більше за все від артилерійського вогню доставалося Д тридцять, рапірам і Д двадцять так само. Від ударів, значить, ракетами страждала МСТА-С. Ви бачите, як полювали за МСТА-С. І тут достатньо високий відсоток невідомих причин для ударів по МСТА-С. Це цікава статистика. Вона нам вказує, що три робочих коняки. Що не так все просто, що полюють, що вони бережуть свої МСТА-С, я вам перескажу простою, що МСТА-Б і Гіацинт Б, ви бачите, що не такі високі, теж само полюють, ви бачите, удари Керованими ракетними засобами. Ось бачите теж те саме є предметом їхня все-таки артилерія до, до довшого засягу є предметом контрбатарейної боротьби нашої всіма можливими засобами. Ось статистика, бачите, Д тридцять і Д двадцять. Бачите, як от серпень двадцять третього року тридцять два відсотки ударів, двадцять три, двадцять два, тридцять два, дев'ятнадцять, двадцять два. І ось те, що нас всіх цікавило, що у них з артою. Підходимо до головного, що у них з артою. Чому так зросли за три минулих місяці, лютий, березень, квітень, удари по Д тридцять і Д двадцять? В чому причина такої ситуації? Що там робиться? Ось знову піднімаємо удари по відсотках. Ви бачимо Д тридцять серпень, як була в відсотках удари. Вересень, жовтень двадцять третього, листопад, грудень, бачите, ось вже помітно зростання січень, лютий, березень, квітень. Про що нам все це говорить? І так само ви можете подивитися по Мста-С. Ви бачите, теж достатньо високий відсоток ударів. По Мста-С, що нас цікавить, Мста-Б, ви бачите, пік ударів по Мста-Б минув стабільно невисокий. Гіацинт Б, ви бачите, теж стабільно невисока кількість ударів. Ось із САУ Акації, ви бачите, теж піднялися удари по акаціях. Чи можна з усього цього, ну, тюльпани, ви розумієте, чому б'ють, тому що, ну, грех не бить по такій системі. Що за все це можна сказати, які зробити висновки? Ну, що збільшується чисельність цих артсистем, що під, під'їжджати, під, під'їжджати два С один гвоздіка, ось теж бачите зростання має, мусить гвоздіка під'їжджати, що мусять вони Д тридцять використовувати, мусять Д двадцять використовувати поруч з акаціями, що дуже активно працюють українці по Мста-С, і Мста-С явно не вистачає їм. Так само мала кількість, ймовірно, через стрільна з гіацинтами С і з гіацинтами Б. Ви бачите, так само з Мста-Б. Стабільна невисока кількість, от це мене дуже було б цікавило, чому так. Ну і піон, тому що піон, ну ясно, тюльпан замінив піон. Ми, в принципі, можемо нарешті добути дані за зміну артилерійського парку. Ви бачите, що зміна артилерійського парку, спад чисельності застосування гіацинт С, гіацинт Б.
Активна робота по Мста С дала нарешті результати, ми про це говорили, що українці не забувають Мста С, як тільки вона з'являється, то їй відразу дістається. Потім вона, от бачите, отримали, зникли, отримали, зникли, розумієте? Я б сказав пару дитячих пошлих анекдотів, ну соромно вже в такому віці, каже, оце мені воно нагадує, каже, я його кусь-кусь, а он мене, ну це ж те саме, як Мураха розказував. Так само бачимо удари по Д тридцять, по Д двадцять, по два С один. Тут кажуть, що їх так багато, що їх ніхто не жаліє. Ні, це вони так недалеко стріляють, мусять під'їжджати коштом іншої САУ, розумієте, використання тут кореляція є і коштом інших САУ, розумієте, все це відбувається коштом інших САУ. Тому що, якщо бачите, б'ють акації, то мають заїжджати гвоздіки. Отакий от набір спецій. Я скажу, що за такі добрі новини я очікую від вас теж доброї поведінки, що ви всі дружно підпишетеся, будете лайкати, будете поширювати і не забудете нам допомогти за нашу працю, бо в мене там горить м'ясо по-бургундськи. І перший висновок, який я зробив, знаєте, я м'ясом засою щиро притом пожертвував заради добрих новин за українські дрони, що людям з Казахстану не варто, так от, як сказати, коли от з мовою писання говорити, людям з Казахстану не варто робити м'ясо по-бургундськи, бо вони ж обирають жирне м'ясо. Бай. Скоро.